Ви
Оператор Ірина, слухаю вас.
Добрий вечір уже, Ірино. Скажіть, будь ласка, я хочу зареєструвати, щоб ви облікували скаргу зараз, а ще краще протоколом, тому повідомляю, зараз аудіофіксацію нашої розмови проводжу.
Добрий.
Скажіть, будь ласка, своє прізвище.
Бакаєнко.
А за яким номером ви працюєте?
30 38.
Дякую.
Я вас слухаю.
Дивіться, значить, порушено конституційні права людини, <clears throat> порушено основне право на життя і відбувається геноцид народу Української РСР.
Поясніть, будь ласка, де ви перебуваєте, який населений пункт, адреса?
Населений пункт Полтава.
Так, адреса.
Так, будинок.
Так, що саме, поясніть мені, будь ласка, що саме ви...
Дивіться, з 8 ранку і по теперішній час немає постачань. Так, слухаю.
Ми почали розмову і зв'язок перервався. Поясніть, будь ласка, на кого ви скаржите?
Ірина, так?
Так, Ірина.
Так, Полтава Теплоенерго, Енергозбут,
Так.
Полтава Теплоенерго, Полтава Енергозбут,
Полтава. Угу.
Укренерго, Обленерго і Полтава Водоканал.
Так, подождіть, енергозбут це ж також. Укренерго і Обленерго це ж однакові підприємства.
Все добре, значить, тоді. Полтава Водоканал.
Так що саме? Поясніть, сформулюйте, будь ласка, вашу скаргу.
З 8 ранку немає постачання життєво необхідного ресурсу в помешкання, в якому проживає людина. Немає ні води, ні електропостачання, ні тепла.
Так, я так розумію, ви в курсі, що сьогодні був масовий обстріл міст України. Тобто в Україні не одне місто, тільки Полтава, а ще кілька міст було зруйновано об'єкти інфраструктури, тому було відсутнє світло, тепло.
Так, Іра, дякую, Ірина, я в курсі.
Так.
Я вам дуже дякую за інформацію, але згідно статті 19 Конституції ви уповноважені діяти згідно...
Так. Я зафіксувала вашу скаргу на представників даних підприємств.
Так. Так. І дивіться, Ірина, ще,
Так, і згідно посадової інструкції, я зобов'язана запитати у вас прізвище, ім'я по батькові і дату народження.
ну, дивіться, це ви запитуєте конфіденційну інформацію, збирання якої забороняється законом, так?
Ні.
Я реєструю скаргу і згідно моєї посадової інструкції я повинна запитати адресу і дані заявника. Якщо ви відмовляєтесь, то ви на запит можете відмовити.
Дивіться, я не відмовляюся. Ірина, почекайте, ви перебиваєте.
Так.
По-перше, я не відмовляюся, а ви відмічайте народ Республіки Україна. Є?
Тобто особисті дані ви не даєте. Ви залишаєте скаргу, я правильно зрозуміла?
Чого? Це мої особисті дані. Це мої особисті дані. Я є людина і народ Української РСР.
Все, добре, добре. Повідомлення ваше прийнято, зареєстровано, передано на...
Почекайте, почекайте, це ще не все.
Так.
Це ще не все. Я хочу згідно наказу Міністерства внутрішніх справ України, відмічайте у себе там від 10.10.2004 номер 1177, щоб про мою скаргу було повідомлено міністра генерал-лейтенанта міліції Гусарова СМ, контроль за виконання наказу покладені на цю людину, та на Гаврилюк ВІ, міністра внутрішніх справ України.
Так. Добре, я вкажу в вашому повідомленні дану інформацію. Ще буде якесь додатково надано?
Повідомте, по-перше, повідомте номер, під яким ви зареєстрували чи облікували скаргу.
950 59 377. Це номер електронної картки, яка була зареєстрована на лінії 102.
Так, а останнє моє, те, що я попросила, щоб це було доведено до відома міністра генерал-лейтенанта міліції Гусарова.
Я вкажу в примітках в даному повідомленні. Особисто я як оператор не можу передати, але в примітках я вкажу, щоб виконавець передав ваше повідомлення.
Дивіться, згідно ж цього наказу, ви зобов'язані приймати скаргу від людини так, як вона її подає.